Всім доброго вечора. Слава Ісусу Христу! Настав той час, що тепер можна показати ті вироби, котрі я робив за той період часу. Дуже класні вироби, їх є 7 чи 8 експонатів різної форми, різних кольорів і в різних вазах. Я думаю, вам сподобається. Зараз ми розпочнемо з нашого жіночого щастя, з квітки миру. Змінив я кольора. Букет. Букет на 8 трояндів. Продовжуємо далі. Почнемо далі з маленьких. Хочу вам показати маки. Ті, що я виготовляв, вони залишилися. Підсвічник. Я залишив його білий, зелена основа на такій підставці. От. Свічка воскова, до речі. Ось такий гарненький маленький підсвічничок. Є. Далі звичайна троянда на підставці. Зараз покажу вам букет з двох трояндів в вазі і з додатковою квіткою.
Чотири троянди. Такі. Верх в бронзі. І тут срібло. Такою спіралькою. Ваза в виді спіральки, так. Також чотири троянди, але вже верх такий срібло. От. А спіралька так в бронзі. Так, продовжимо. Шість троянд. В такій круглій вазі. Додаткова теж квітка. От, такий бордовий колір зробив. І краї чуть-чуть я сріблом так краї пройшов. Такий букетик. І зробив дуже цікавий такий експериментальний один букет в кошечку, але кошик незвичайний. У нас косичка, якщо ви бачите. Чорні троянди. Край в сріблі так легенько. І сам кошечок виплетений з, правильно, шнура, з грубого шнура, такий з мішковинного шнура. Такий цікавий.
Зараз покажу. Ось так трішки. Так що працюємо, виготовляємо. Кому цікаво, пишіть в приват. По цінах так само в приват я повністю все вам розпишу і розкажу. Всім гарного вечора, мирного неба. Слава Україні! Все буде Україна!